Вітаю всіх! Сьогодні хочу вам показати відео ще про свій один агрегат. Не цей агрегат. Ну, цей теж вартує уваги. Він у мене з дві тисячі восьмого року. Вже двигун раза три-чотири робився. Ну, а так по асфальту їздить непогана машинка. Він полуторка Yamaha. Але я хочу зняти відео ось про цей агрегат, який в мене з дев'яностого року. Колись був в студенческому загоні, їздив в Комі С С Р, заробив гроші і купив собі ось такий агрегат. Він повністю в оригіналі. Замінена тут тільки резина, цеп, зірочки, поршнева група. Два рази міняно за цей період. тридцять два роки він у мене. дев'яностого року він випуску. Видно, дев'яностий рік. Рідний двигун. Все рідне. Задня резина вже це вже недавно міняна. Ще навіть пупиришки є, не постиралися. Заднє колесо підсилене. То що колись він і по чотири чоловіки возив. Друга передача вибиває, треба подивитися буде. Що до чого. Треба коробку вскрити. Він не крашений, як бачите. Трохи, звісно, вже свій час взяв своє. Їжджу я їм тільки по гриби. Не їжджу так. В ліс це незамінима штука. Замінити його немає, як кажуть, чим на чим. Передній скат ще С С С Р. Ну, він теж міняний. Я його купляв два штуки. Передній ще остався цілий. Задньому вже все. Мусив міняти. Звісно, він вже потребує ремонту. Ось щиток тріснув. Краска трошки полущилася. Але нічого, ще на йому все рідне повністю. Все працює, повороти, стопи, світло. Спідометр, як обично, тільки не працює. То, що він, як кажуть, не дуже якісний в цьому мотоциклі. Ну, колись він ось на цьому кілометражу як став, ще стрілка працювала, а сам кілометраж вже все не працював. Ось такий він, мій мінчачок. По бензину, що той їсть, що цей, можна сказати, однакову кількість. Як бачите, такий агрегатик. Такий він ззаду. Не знаю, що краще. Чи кращий китайський, чи краще ще радянського виробництва. Ну, для мене цей більш рідний, тому що він мене знову ще. Ось такий в мене є Мінськ. Ну, та й по асфальті їздить. А так, я ж кажу, саме краще це ось цей агрегат. Як бачите, ще я його не красив, ще я йому нічого не робив. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки. Буду знімати відео по можливості. От такий у мене є агрегат. Все, дякую всім, до нових зустрічей, до побачення.